Друзі, всім привіт! АТБ, овочі, крупи, м'ясо, риба, новинки, морозиво. Запрошую до перегляду. По акції банани 66,95 за кілограм. Банани перший гатунок 50,19. Грейпфрути 10,20 за 100 грам. Авокадо перший гатунок 20,70. Авокадо елітний рід, перший гатунок 99,90 за штуку. По акції авокадо Хаас 16 гривень за 100 грам. Авокадо Хаас Ready to Eat 2 штуки в упаковці 99,90. Яблуко шкільне зелене 55,95 за кілограм. Яблуко сортове 69,85. Груша перший гатунок 12 гривень за 100 грам. Манго 16 гривень. Апельсин 62,95 за кілограм. Абрикоси 11,30 за 100 грам. Лимони 99,89 за кілограм. Зі знижкою салат листовий у горшику 38,90. Перець солодкий червоний 14,50. Томати тепличні 69,95. Томат черрі 250 грам, упаковка 44,90. Томати коктейльні 12 гривень за 100 грам. Зі знижкою томат червоний коктейльний пол кілограма 59,90. Корінь імбиру 20 гривень за 100 грам. Капуста рання по акції 44,89 за кілограм. Часник 14 гривень за 100 грам. Картопля рання 42,89. Картопля 30,89. Картопля фасована 41,89 за кілограм. Буряк ранній 52,89. Картопля молода 47,95. Часник ранній 11 гривень за 100 грам. Цибуля ріпчаста 32,89 за кілограм. Цибуля червона Марс 48,59. Морква мита 43,89. Морква 42,59.
Огірки 76,89. Огірки теплічні 74,89 за кілограм. Кабачки 99,95. Томати рожеві 10,50. Виноград білий фасований 500 грам 149,90. Виноград білий 22,50 за 100 грам. Виноград рожевий 25 гривень за 100 грам. Лимони лайм 15 гривень. Гриби печериці 11,50 за 100 грам. Гриби печериці фасовані пол кілограма 69,90. Морська капуста розумний вибір 66,90. По акції морська капуста своя лінія маринована 33,80. Салат чука 78,60. Морква по-корейськи розумний вибір 51,50. Буряк столовий варений 52,40. По акції салат айсберг 12,50 за 100 грам. Мікс салат, вітамінний коктейль 60,90. Суміш салатного листя радічо італійська 44,90. Петрушка пучок 13,90. Мікс зелені кріп петрушка 34,90. Цибуля зелена 35,90. Кріп 34,90. Вітамінний пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена 100 грам 45,90. По акції макаронні вироби Ярка вермішель 20,20. Макаронні вироби Тая вермішель екстра 18,30. Спагеті цільнозернові 42,50. Макаронні вироби Хоккайдо Клуб вермішель довга рисова 69,30. Ля паста черепашки 33,20.
Макаронні вироби спіраль ля паста 35,30. Макаронні вироби паста Регія спіралі 3 кольорові 63,50. Макаронні вироби паста Регія зірочки 41,50. Крупа кускус Art Foods 49,90. Рис камаліна крупнозернистий 4 пакетика 45,90. Рис басматі довгий Делюкс 84,90. По акції пшоно розумний вибір 21,40 за кілограм. Крупа пшенична полтавська 21,50. Булгур в пакетиках своя лінія 35,50. Горох розумний вибір 27,90. Крупа гречана ядриця Атуалі 49,90. Пластівці вівсяні 39,50. Пластівці Елевена 4 злаки 54,90. Пластівці вівсяні розумний вибір 12,90. Каша вівсяна миттєвого приготування, вершки та лісові ягоди. Полуниця 7,40. Желе з ароматом вишні ківі своя лінія 14,90. Суп гороховий смак бекону з овочами миттєвого приготування 11,90. Вермішель мівіна гостра смак курячого бульйону. Швидкого приготування смак курячого бульйону не гостра 10,80. Локшина рисова глед соусом фобо, соусом том-ям 36,50. Локшина ріва зі смаком курки швидкого приготування смаженої свинини 22,80. Крем-суп ріва курячий 12,80. Мак 125 грам, розумний вибір 26,30. Пудра цукрова 200 грам 12,60. Ванілін Мрія 3,40. Желатин харчовий своя лінія 12,70. Желатин Мрія 15,70. Кислота лимонна, розумний вибір 12,50. Розпущувач тіста, розумний вибір 2,40. Борошно пшеничне Дніпро млин 5 кг 117,90. По акції цукор, пісок фасований 30,90 за кілограм.
Молоко згущене день у день, варена іриска 42,30. Зі знижкою цукор білий день у день 37,90. Сіль рожева мелена, гімалайська 28,30. По акції замінник цукру солоденька стевія 121,90. Новинка вафлі з начинкою з ароматом шоколаду, молочні в асортименті. Ваферс Дієт 16,90. Цукерки Королівський шарм з горіховим кремом 63,50. Шоколадний батончик АВК без цукру 49,80. Печиво Марія з фруктозою 30,40. Печиво вівсяне з фруктозою Хлібодар 40,80. Набір для супу Мастерфіш червоної риби 8,90 за 100 грам. Дорада патрана Норвен 54,85. Форель райдужна з головою патрина 43,27 за 100 грам. Ментай філе Норвен 124,70 400 грам. По акції сьомга стейк 78,90 за 100 грам. Сьомга філе Норвен 405 грам 370,60. Новинка скумбрія Норвен філе на шкірі 320 грам 132,40. Креветка варена Норвен ціла 20,40 330 грам 197,50. Креветки варені Норвен 280 грам 108,90. Креветка Норвен варена з соусом по акції 120,60. М'ясо мідій Норвен 200 грам 77,90. Асорті Норвен з морепродуктів 400 грам 251,90. Новинка ковбаски Глобина купати карпатські з печінкою 107,70. Котлети домашні Їзі 520 грам 107,70. Люля кебаб Глобина полкілограма зі знижкою 101,40. Ковбаски для гриля мюнхенські Глобина 103,90.
Ковбаски для гриля Медитерана Глобина 160-40 600 грам. Фарш яловичий Глобина 139 гривень. Новинка стейк натуральний рібай яловичий Глобина пол кілограма 423,50. Зі знижкою котлета для бургера яловича Глобина 240 грам 78,90. Фарш асорті Глобина 58,70. Стейк свинячий, хвилинка в маринаді Глобина 400 грам 138,90. Ковбаски нямські з начинкою, вершкове масло і трави Глобина 91,50. По акції крило курчат бройлерів 8,49 за 100 грам. Горбуша стейк, нарізка холодного копчення 104,90. Рибна нарізка кіт сьомга слабосолена 82,40. Ікра Норвен лососєва форелі по акції 298,90. Ікра лососева горбуша зерниста 229,50. Паста з ікрою риби океанічною та копченою сьомгою з креветками своя лінія 39,90. Ікорка водний світ мойви м'ясом криля 52,80. Ікра Норвен атлантичних риб з креветкою в соусі 48,60. По акції оселедець Веладіс в олії 114,90. Ікра тріски Веладіс пробіна слабосолена 56,70. Крабові палички Делюкс 250 грам 50,90. По акції ікра мойви червона водний світ 57,60. Крабові палички своя лінія 83,90 полкілограма. Морозиво Рудь мочі зі смаком пломбір манго 50,90. Морозиво 3 ведмеді Монако ріжок 36,50. Морозиво ескімо Мілка смак полуничного чизкейку 83,90 по акції. Морозиво пломбір хрещатик смак лимона. Шматочки солоної карамелі 33,90.
Морозиво ласунка Лев Делюкс з вишневою підваркою 33,20. Новинка морозиво Ескімо Рудь, дубайський пломбір фісташкою та кадаїф 40,50. По акції морозиво Імперіум 24,50. Морозиво Хрещатик Кіт 17,60. Морозиво Ліма сиркове, наповнювач абрикос 25,30. Морозиво Розумний вибір каштан в кондитерській глазурі. Каштан з какао 13,80. Морозиво Ліма смак ірландського крему 20,70. Новинка морозиво Ескімо 3 ведмеді, заморожений лід 24,30. Морозиво Ескімо Рудь круто, ківі вишня мультифрукт 21,70. Морозиво Рудь Ескімо Кідс, пломбір смак бубльгум 20,50. Морозиво Ласунка, пломбір брикет 22,90. Морозиво 3 ведмеді галетка з желейками 20,50. Морозиво київський пломбір вафельний стакан 24,90. Морозиво Хрещатик пломбір фісташковий 18,30. Морозиво київський пломбір ріжок 46,90. Новинка лід у пластиковому стакані 24,40. По акції морозиво Ласунка 0% без цукру 43,20. Новинка морозиво Рудь 100% супер шоколад 169,40 пол кілограма. Новинка морозиво Хрещатик, пломбір київський 350 грам 144,40. Новинка морозиво Ласка Максимус лимон і медова карамель 129,50 300 грам. Новинка морозива Ласка Максимус, шоколадна крихта та шматочки печива 167,20. Нехай у вас все буде добре. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.